Друзі, слава Богу! Декілька я буду, я буду старатися так коротенько, але деякі думки для нас говорити. Чому ми взагалі говоримо про підготовку до сімейного життя? Тому що сімейне життя – це одна із самих важливих сфер нашого життя. Ну, я би сказав, можливо, питання після того, як врятувати свою душу, це питання номер один. Це питання номер один. Якщо людина щаслива в сім'ї, вона щаслива у всьому. В тебе може бути неуспіх на роботі, але ти приходиш додому, в тебе там все добре, і ти щасливий. Ти йдеш далі. Якщо в тебе в сім'ї складно, якщо в тебе проблеми в сім'ї, в тебе може успіх на роботі чи будь-де успіх, ти не маєш радості. Це доказано і є багато різних досліджень. Людина, яка щаслива в сім'ї, вона щаслива, в неї все гарно виходить, вона готова і Богові більше служити, і працювати більше. Вона, це дуже великий, ну, це питання дуже сильно впливає на щастя людини, сімейне життя. Тому ми сьогодні говоримо про те, як підготуватися, як до нього підготуватися. Знаєте, коли я оце читав деякі місця, думав над цією темою, я для себе зробив таке рішення, я переконаний, що підготовку до сімейного життя повинні починати або повинні е, робити батьки. Вона на плечах батьків. Це батьки, ми, батьки, я от як батько думаю про своїх дітей, хоча вони маленькі. Це батьки повинні багато чого навчити доньку і свого сина. Якщо батьки не навчать правильного характеру, правильного там працьовитості, знаєте, дитині складно самовиховуватися. Якщо тебе батьки не навчили, якщо мене наді мною батьки не попрацювали, вони не звернули увагу на деякі речі, які потрібні для мого життя, самому набагато складніше це робити. І я сьогодні, друзі, хочу говорити, як бать, от як я, батько, думаю про своїх дітей, що їм буде потрібне для свого життя, сімейного життя. Сьогодні я так хочу говорити. Я хочу говорити про деякі речі, на які я націлююся, що мені треба буде як батькові попрацювати, постаратися, щоб в моїх дітей це було в їхньому характері, в їхній, в їхній свідомості, бо це повпливає на те, чи життя їхнє буде щасливе, сімейне життя. Звісно, може дуже банально, просто, або там для нас воно дуже зрозуміло, але я вважаю, про це треба казати. Саме основне і саме важливе, що потрібно для дітей, що я як батько маю привити своїм дітям, це любов до Бога. Я переконаний.
Це саме важливе. В першу чергу. Ісус Христос сказав так: шукайте в першу чергу Царства Небесного, а решта докладеться. Бог знає, в чому людина має потребу. Саме головне, щоб ми навчилися, ми правильно поставили пріоритети в своєму житті. Знаєте, якщо батьки виховують дітей богобійними, в сім'ї будуть різні ситуації, будуть конфлікти, будуть десь недопор-, недорозуміння. Якщо дитина богобійна і вона дуже любить Бога, вона не дозволить собі розлучитися. Вона буде шукати варіанти, молитися, може мені треба смирятися, може треба почитати в Біблії. Вона буде шукати варіанти, як зберегти сім'ю, як зробити її щасливою. Якщо в дитину не вкласти оце розуміння, якщо дитину не сформувати з любов'ю до Бога, якщо цього в нас немає, знаєте, воно, людина буде шукати інші варіанти. І дуже багато сімей, сьогодні Саша говорив, говорить про статистику, шістдесят відсотків сімей в Україні розлучаються. От сто пар одружилося, шістдесят розвелося. сорок залишилося. Із тих сорок пар дуже велика кількість нещасливих. Уявіть собі, якщо б ті всі сто пар або сто відсотків, вони були людьми богобійними, і вони розуміли, що розлучатися – це страшний гріх. Там далі велике питання, чи ти будеш спасений. Дуже велике питання. Розумієте? Тому е, я десь говорю як з позиції батька, якщо батьки в це, це у вас вклали, слава Господу. Якщо, можливо, не встигли це вкласти, це уже на ваших плечах. Уже, друзі, це на ваших плечах. Якщо ви правильно розкладете пріоритети в своєму житті, в першу чергу, шукайте Царства Небесного і правди Його, а все решта прикладеться. Друзі, другу думку, я так коротко буду говорити. Другу думку я хочу сказати про те, знаєте, не буває ідеальних людей. Дасть Бог одружитися, хлопцям знайти дівчат, дівчатам хлопців. Немає ідеальних людей. Люди роблять помилки, іноді роблять дуже правильні і приємні речі, а іноді роблять помилки і не дуже, дуже неправильні речі. І от я з вами хочу разом про це поговорити. От якщо ви зробите якусь помилку, от давайте подумаємо зараз, от ви зробили якусь помилку, хай буде на роботі, або в сімейному житті, або будь-де. Як ви хочете, щоб на це відреагували? Ну скажіть свою думку. От ви помилилися там, не так зробили, як треба. Сказала жінка чоловікові, йди купи там то, а він взяв не то купив. Ну, переплутав, не, не звернув увагу. Або жінка взяла там щось пригоріло, не зробила так, як треба, помилилася. Як ви очікуєте, щоб до вас віднеслися?
Як би ви хотіли, щоб до вас віднеслися? Давай, кажи, Ілля.
Дати шанс е, зробити краще.
Дати шанс, добре, ще думки. Давайте, друзі, то семінар такий, лекція, я не знаю, як то назвати, ми спілкуємося. Як, як вам хочеться? Вам хочеться, щоб вам сказали, та то треба було так.
Показати самому.
Я так і знав, та на тебе не можна надіятися. Пошли, іноді так кажуть, пошли біду, та й сам піду. Вам хочеться такого? Ну, приємно таке переживати, бо ти помилився, і тобі мусять тикнути носом, що ти помилився. Це дуже неприємно. Ми люди, ми всі помиляємося. І ви будете помилятися. Ваші дружини будуть помилятися, і ваші чоловіки будуть помилятися. Так от велика цінність характера людини, коли людина буває поблажливою, або таке слово снісходітельною російською. Коли вона не на все звертає увагу, коли вона готова дати шанс, як каже Ілля, не всі, не всі недоліки людини підкреслювати. Бо коли постійно підкреслювати, підкреслювати, воно не будує, воно руйнує. Воно, воно руйнує. Тому, друзі, я вас націлюю от на якість характеру. Якщо ви зараз крутите носом, коли вам щось там батьки не так зробили, друзі не так сказали, щось не так склалося, і, і ви недовольні постійно, то це саме прийде у вашу сім'ю. Ви будете постійно незадоволені. Знаєте, Бог із ізраїльським народом створив сім'ю. Він їх заручив собі. Він їх вів по Ізраїлю, і не все було так, як вони собі хотіли. І вони постійно нарікали, їм не подобалося. І Бог за це їх погубив, тому що Богові було неприємно це постійне недовольство. Друзі, я вас на це хочу націлити, себе націлюю виховувати своїх дітей в такому дусі. Треба давати людям шанс, треба бути снісходітельними до помилок людей. До помилок людей. Це треба робити вже. Тому що в сім'ї будуть теж помилки. Друзі, а коли людина щось зробить добре, от ви щось постаралися, приклали зусилля, ви щось зробили добре, хотіли догодити, хлопець там хотів, або чоловік дружині, дружина чоловікові. Що би, що би вам хотілося в цій ситуації? Скажіть, от ви старалися, що би ви хотіли в цій ситуації взамін? Або не взамін, реакція, яка би мала бути, яка би вам була приємна реакція? Щоб вам, може, подякували, да? Або щоб це якось оцінили, сказали, мені дуже приємно, що ти це зробив. Правда, воно би було приємно? Чим якби просто проігнорував, ну зробив, да й зробив, ну і що тут такого? Другі ще не так роблять.
Оці дві речі, друзі, коли щось нам роблять добре, треба бути вдячною людиною. В собі треба навчитись, треба виховати вдячність. Це мають батьки виховати в дітях. Або ми вже самі маємо в собі це виховувати, вдячність. Коли дружина щось зробила і чоловік вдячний, це дуже мотивує дружину робити ще більше. Коли чоловік щось зробив і дружина вдячна, це дуже мотивує чоловіка ще більше робити. Бо вона, бо вона вдячна. Коли я помилився або дружина помилилася, і тільки докоряти, і тільки підкреслювати, це дуже неприємно. Кожному хочеться милості. Кожному хочеться, щоб на це якось так трошки закрити очі, не звертати постійно уваги. Друзі, ці дві речі, вони дуже практичні в сімейному житті. Тому я, е, я не буду там багато говорити про характер, але про ці дві речі я, друзі, хочу сказати. На це треба себе націлювати. Бути людиною вдячною і бути людиною поблажливою. Знаєте, Саша сьогодні трошки говорив про борщі і про то решта. Е, звісно, духовність, наша духовність, наш характер, він дуже потрібен. Но сімейне життя, воно має кругом себе побут. Воно має кругом себе побут. І так само я от думаю для себе, мама повинна навчити дитину готувати, якось турбуватися про той побут. Батько навчити свого сина якось турбуватися про той побут, тому що ми в побуті живемо. Можна сказати, та це, ну, це не духовні речі. Ну давайте я такий приклад наведу. От ми приїхали в цю гостиницю, ви відкриваєте номер, а там все вверх ногами. Все брудно, ліжко не застелене, крихотки кругом, в туалеті не спущено, під, під ліжком речі. І вам кажуть, так головне духовне, то, то все земне. Чи хочеться такого нам? Звісно, що не хочеться. Ні одна людина, навіть та людина, яка не любить прибирати, вона все одно любить порядок. Якщо в неї вибір зайти жити в брудній кімнаті або жити в чистій кімнаті, навіть людина, яка не любить прибирати, вона буде вибирати чисту кімнату. Я говорю про практичні речі. Ми, ви одружитеся, і у вас буде побутове життя. Окрім духовного, душевного, буде побутове життя. І коли ми працюємо над тим, щоб то побутове життя, воно було приємніше, то це дуже приємно. Це біблійні істини. Я не буду все зачитувати. Послідній розділ е, книги притчі Соломона з десятого віршика розповідається про мудру жінку, яка, яка є дуже великим багатством. І там описуються її різні чесноти, і багато, і багато там написано буквально про побутові речі. Про те, що вона не лінива, про те, що вона зранку встає, вона турбується про свій дім. Це, це побутові речі. Це прості побутові речі. Но Біблія їх піднімає високо. Вона показує, що для сімейного життя побут, він важливий, він має певне значення.
І от батькам важливо навчити своїх дітей застеляти самим за собою ліжко. Знаєте, коли мама настільки любить свою доньку, або батько настільки любить свого сина, що все робить замість них, то вони так і виростають. Все розкидано, все, все не прибрано, там мама все прибирає, там батько все прибирає, а потім це саме в сім'ї. І воно, е, воно неприємно. Може, я говорю про не дуже духовні речі. Знаєте, зараз більше цікавлюся такою сімейною темою, читаю книгу. Це певні дослідження, які робилися в Україні. Це зробили інтерв'ю із різними сім'ями, там багато сотні сімей. Сім'ї, які розлучилися, сім'ї, які живуть щасливо, сім'ї, які важко живуть. І задають дуже багато різних питань, і вони відповідають, що приносить їм радість і щастя в сімейне життя, а що навпаки розбиває, що, що робить їхнє сімейне життя неприємним. І оце питання побуту, воно, може для когось на, на, на подив, воно має велике значення для людей. Воно має велике значення для людей. Я вас закликаю сьогодні старатися бути людьми порядку. Може, прості речі, але тримати порядок завжди в своєму домі, в своїй кімнаті, на своєму місці. Це буде дуже приємно в подальшому для, для простого такого от побуту, для сімейного життя. Друзі, ще дві думки я буду говорити і буду закінчувати. Е, теж, читаючи цю книгу, бачу таку проблему е, сприйняття інших людей. Вміння сприймати іншість в людини. Це треба вміти сприймати. От комусь треба багато поговорити, а хтось не любить багато говорити. І жінка може, жінці може бути неприємно, чи чоловік стільки, що ти стільки говориш? Про що можна стільки говорити? Люди різні по своїй природі. Ми всі дуже-дуже різні. У нас всіх є своя певна різність. Я не говорю про гріховність, але про різність. І от людина, яка вміє сприймати різність, вона не заходить в конфлікти. Її не дратує і не турбує, а чого він так, а, а воно треба отак. А чого ти п'єш каву не так, як я п'ю, а чому воно там має стояти, а не тут? А чому ти складаєш так, а не так? А чого ти так хочеш проводити час? Вміння приймати людей такими, як вони є. Вміння приймати людей такими, як вони є. Не їх підлаштовувати під себе, а постаратися максимально себе підлаштувати під них. Люди, які добиваються постійно свого, що все має бути як по-моєму, вони заходять в конфлікт, у них суперечки і багато розлучень на фоні цього. Кажуть, не зійшлися характером. Я хочу так, вона хоче так, ну по, по чиєму буде. І кожен залишається при своєму, не може вмістити один одного. Тому, друзі, я також І себе на це націлюю, і кажу, все, що говорю, говорю зараз з позиції, як я, як батько, які бачу перед собою цілі, що мені, як батькові, треба підсказати своїм дітям, щоб потім вони були щасливі, бо я хочу, щоб вони були щасливі. Тому, друзі, вміння сприймати людей, як вони є. І послідню думку я хочу сказати, теж таку, може, не сильно, на перший погляд, духовну, але я хочу, я хочу на неї звернути увагу. Зовнішній вигляд. Ми говоримо зараз про підготовку до сімейного життя. Знаєте, для того, щоб одружитися, зовнішній вигляд, він має значення. Він має значення. Я хочу прочитати або нагадати нам одне місце, а потім ще декілька біблійних нагадаю. І знов-таки хочу говорити як батько до дітей. Якщо я буду бачити в своїй доньці або в своєму синові певні моменти, які треба поміняти, я просто сяду з ними і скажу: донечко, я хочу, щоб ти одружилася. Я би тобі хотів дещо підсказати. Або синочку, я хочу, щоб ти одружився, я хочу тобі дещо підсказати. Знаєте, був такий чоловік, як Яків, дуже-дуже духовна людина. Написано, що Бог, він Бог Авраама, Ісака, Якова. Неймовірно духовна людина. І ми знаємо цю історію, коли в нього був конфлікт з його братом, і він пішов е, до Лавана, до свого родича. І тут він дивиться, йдуть дві його родички, дві дівчини. Рахіль і Лія. Дві дівчини. І із тих двох дівчат така дуже духовна людина, як Яків, він вибирає Рахіль. Чому він її вибирає? Я прочитаю одне місце. Буття двадцять дев'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Лія була слабка на очі, а Рахіль була красива станом і красива лицем. Яків полюбив Рахиль і сказав: я буду служити тобі сім років за Рахиль, молодшу дочку твою. Дивіться, на що звернув такий дуже-дуже духовний чоловік увагу. Не на те, що Рахіль гарно молилася, не на те, що вона дуже добре знала Божі істини. Цей духовний чоловік звернув увагу на її зовнішність. Я про це говорю, тому що бажаю як своїм дітям, так і кожному із вас щастя і одруження. Іноді люди думають, що це не важливо. Що важливо просто молитися. Молитися дуже важливо. Но цей духовний чоловік, він звернув увагу на зовнішність. Він звернув увагу на, жо- на зовнішність людини. Знаєте, е, у Бутті написано шостий розділ, перший, другий вірш. Коли люди почали примножуватися на землі і народилися у них дочки, тоді сини Божі полюбили дочок людських, що вони красиві.
І брали їх собі за дружин, яку хто обрав. Я зараз хочу нашу, е, хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, не нахилити нас на то, бо весь світ, він розуміє, що люди все-таки звертають увагу на красу. І дівчата починають оголюватися, починають із себе робити, ну, щось таке, на їхню думку, дуже привлікательне, дуже цікаве. І переходять межі скромності, що є противне перед Господом. Но є одна крайність, коли людина із себе робить, ну, ну, таке неприємне перед очима Господніми зовнішню своєю. А є друга крайність, коли, знаєте, знаю одного братика, не є бідна людина, може собі дозволити, ну, одягнути себе трошки краще. Ну, він ходить в такій курточці, що в такій курточці лягають під машину, коли роблять ремонт. Вона вже прочухана, грязна, і він би не проти одружитися. Він дуже духовний, він дуже гарно молиться, дуже старається служити Господові. Но зовнішність має певне значення. Я вам це кажу тому, що, що своїм дітям я би так само сказав. Якби я побачив, що мій син ходить в курточці, яка, ну, на чотири розміри від нього довша, да, і пальці в ній не видно, то я б йому сказав, ну, синочок, гарна курточка, ти в ній не замерзнеш. На тебе звернуть увагу в цій курточці. Ну, ну, ну навряд чи вона тобі допоможе в тому, щоб на тебе звернули увагу і ти став комусь цікавий. Візьми трошки коротшу курточку. Може, візьми якийсь чистіший одяг. Наведи трошки порядок із своєю зовнішністю. Бо такі духовні люди, вони теж звертали увагу на зовнішність. І знаєте, оце є крайність. Людина думає, ну, головне, що я молюся. Молися, хай тебе Бог благословить і, і правильно. Це є фундамент, це є початок. Ну, друзі, дуже раджу подумати, може, щось можна навести порядок із своєю зовнішністю, може одягнутися якось свіжіше, може з фігурою трошки навести порядок, може трошки причесатися. Знаєте, от, е, прості речі, їх трошки іноді буває поправиш, і людина, дивишся, преобразилася і стала цікавіша. У нас був такий приклад, який я, очевидно, бачив. Була в нас одна дівчина в ліцеї, коли я прац-, е, там вчився. Вона була досить, ну, мала досить, ну, досить велика була така, скажу. Мала лишню вагу, досить багато мала тої лишньої ваги. І знаєте, ніхто не хотів з нею спілкуватися. І вона заходила в таке, е, закривалася в собі, в таку певну, я не знаю, депресію, або як сковувала себе. Вона мучилася від того. Ні, вона нікому не була цікава. Всі там з другими красивішими спілкуються, на неї ніхто не звернув увагу. Ніхто на неї не звертав увагу. І в один момент, я не знаю, як так сталося, чи сказав їй хтось, чи сама то зрозуміла, просто почала собою займатися. Почала собою трошки займатися, трошки навела порядок із зовнішнім своїм виглядом. І там на першому, на другому чи на третьому курсі одружилася.
І все. Така проста, недуховна річ, але вона впливає. Вона впливає. Запитайте від любого там чоловіка, який одружився, і я за себе скажу, коли познайомився зі своєю дружиною, ну, перше, на що ти, твої очі тобі перше про що говорять. Сподобалося тобі, далі починаєш спілкуватися. Ми такі є, і дівчата так дивляться на хлопців, і хлопці так дивляться на дівчат. Іноді хлопці думають, що сорочки, які носили наші діди, вони і зараз якби, ну, цікаво, ну, вони в моді і, і гарно в них виглядати. Дійсно, так буває, що років через сімдесят мода повертається, але тут треба бути дуже, мати дуже тонкий смак. Ну, знаєте, я би просто хотів таку просту річ нам порадити. Можливо, трошки треба там привести порядок із своєю зовнішністю. І ти дивися, воно вже, воно вже працює. Друзі, бажаю вам усім, хто має бажання одружитися, одружитися. Бажаю вам усім в першу чергу шукати Бога. В першу чергу шукати Бога. Він буде благословляти ваші сім'ї. Він буде вам допомагати в таких критичних обставинах правильно повестися. Не зробити то, що є воля диявола, а зробити волю Господню. Бажаю вам працювати над своїм характером, бути людьми приємними, бути людьми снісходітельними. Ну, трошки не так, бо воно так, знаєте, буває, коли хлопець з дівчиною одружується, щось хлопець там на столі перевернув, або як не біда, не біда. Ну, а вже коли одружилися, то ще й не перевернув, а вже біда. Знаєте, воно, от снісходітельність, вона дуже купляє, вона дуже приємна, коли до тебе відносяться милостиво з любов'ю. І коли тобі вдячні, ти щось зробив, і це люди кажуть, дякую тобі. Дякую, це дуже приємно. Давайте замічати один одного, що ми стараємося. Ми стараємося. Про побут. Казалось би, може, не духовна або малозначима. Я так швиденько нагадую, про що говорив. Дуже добре, коли жінка старається і чоловік старається, щоб побут був комфортний, був приємний. Якщо можна щось трошки поправити, знаєте, це не означає, що треба кожен рік робити ремонт. Іноді в людей гарний ремонт, але в них все одно безлад. А іноді в людей простенький ремонт, але в них порядок. І це вже добре, і це вже приємно. І напослідок, знаєте, така недуховне питання, але зовнішність, вона, вона має значення. Особливо для одруження вона має значення. Я не говорю про перегиби, що треба бути там звабливою, намалювати себе всі, у всі кольори, які є в радуги, і все остальне. Але, але звернути на це увагу. Можливо, трошки щось поправити своєю зовнішністю, і вже стає людина цікавіша. Друзі, я хочу за вас помолитися, щоб вас Бог благословив, щоб влаштував ваше життя, щоб то, що потрібно кожній душі. От дивіться, Бог створив Адама, і вроді все в нього так добре, а дружини немає, і вже йому недобре.
Я цікавився багатьма такими, е, ну не багатьма, декількома такими дуже відомими людьми, їхньою автобіографією. І вони в такі самі важливі моменти, коли десь були близькі біля смерті, коли були, коли життя заставляло їх задуматися, вони всі, як під копірку говорили, саме головне в житті – це сім'я. Саме головне в житті – це сім'я. Коли в людини була ситуація, що він помре чи не помре, він не думав про бізнес, він не думав про кар'єру, він переживав, що буде з моєю сім'єю, коли я помру. Люди, за, люди тоді розуміли, сім'я саме важливе. Друзі, хай вас Бог благословить, щоб ви створили сім'ю, щоб у вас сім'я була гарна. Але, як сьогодні вже Саша говорив, сьогодні треба над цим трошки попрацювати. І Бог допоможе. Давайте ми встанемо і попросимо милості.